Завдання із комплексного видання для підготовки до ДПА і ЗНО за авторством Капіносова. Знайти, за яких значень параметра А сума кубів коренів рівняння буде найбільшою. Йде мова про суму кубів х1 у кубі плюс х2 в кубі. Цю суму за формулою ми можемо розписати х1 плюс х2 і неповний квадрат. Напевне, далі ми будемо використовувати теорему Вієта, а тому ще розпишемо оцю суму квадратів таким чином. Отже, першу дужку залишаємо без зміни. В другій, от замість х1 в квадраті плюс х2 в квадраті, я запишу х1 плюс х2 до квадрату і мінус подвійний добуток. Оце записано х1 в квадраті плюс х2 в квадраті, і потім ще мінус х1 на х2. Тобто це буде дорівнювати х1 плюс х2 в дужках х1 плюс х2 до квадрату мінус 3х1 на х2. Ось так можна розписати суму кубів коренів нашого рівняння. Далі будемо використовувати теорему Вієта, але для цього наше рівняння має бути зведеним. Тобто коефіцієнт біля х в квадраті одиниця. А отже, поділимо почленно на 6 і запишемо рівняння в такому вигляді. Х у квадраті плюс а мінус 1, що множиться на х. І далі я пишу плюс, і тому мінус 5а плюс 2а у квадраті ділю на 6. Далі, за теоремою Вієта можна записати, що сума х1 плюс х2 дорівнює з протилежним знаком, отже, 1 мінус а. Добуток коренів буде дорівнювати мінус 5а плюс 2а у квадраті, що ділиться на 6. Тоді нашу оцю суму кубів запишемо в такому вигляді. В першому випадку у нас сума це 1 мінус а, в дужках 1 мінус а до квадрату мінус 3, що множиться. Я поміняю місцями, запишу 2а у квадраті мінус 5а шостих. Можна скоротити на 3.
Ну і далі що можна ще зробити? В других дужках, напевне, піднести до квадрату і звести до спільного знаменника 2. Тому це буде так. 1 мінус а, тут далі 1 мінус 2а плюс а в квадраті мінус 2а в квадраті мінус 5а. Ось так от. Якщо ми зведемо в дужках других до спільного знаменника 2, буду мати 2 мінус 4а плюс 2а в квадраті. Далі мінус і в дужках 2а в квадраті мінус 5а. Отже, 1 мінус а, 2 мінус 4а плюс 2а в квадраті мінус 2а в квадраті плюс 5а, що ділиться все на 2. 1 мінус а. Тут, як ми бачимо, залишається а плюс 2, що ділиться на 2. Тепер дослідимо таку функцію f від a, що дорівнює такому виразу. Я ще й перемножу множники в чисельнику, буду мати а плюс 2 мінус а в квадраті мінус 2а на 2, або мінус а в квадраті мінус а плюс 2 на 2. Дослідимо нашу цю функцію і побачимо, коли вона буде мати найбільше своє значення. А для цього ми знайдемо похідну. F' від а дорівнює. 2 залишається на своєму місці. В чисельнику будемо мати мінус 2а мінус 1. Ось така у нас похідна. Прирівняємо цю похідну до нуля. Це буде тоді, коли чисельник дорівнює нулю, тобто мінус 2а дорівнює одиниці, відповідно, а дорівнює мінус 0,5. І коли ми виставимо це значення на числовій осі мінус 0,5, буде два проміжки. Визначимо знак похідної в кожному з цих проміжків. Якщо ми беремо ось тут, то знак буде мінус, а тут плюс. Відповідно, функція зростала, потім спадає. Отже, вона буде найбільше своє значення мати, коли а дорівнює мінус 0,5. Це ми пишемо відповідь.
Знайдіть значення а і b, при яких пряма y дорівнює 7х мінус 2 дотикається до графіка функції y дорівнює ax у квадраті плюс bx плюс 1 у точці А з координатами 1, 5. У відповідь записати різницю а мінус b. Отже, пряма y дорівнює 7х мінус 2 – це дотична до функції в точці. Тому ми можемо записати, що y' від x нульове дорівнює k кутовому коефіцієнту дотичної, в даному випадку це число 7. Знаходимо похідну в точці, тобто коли х нульове дорівнює одиниці, координата по х. Похідна у нас буде дорівнювати, похідна цієї функції, 2ax плюс b. І якщо я беру похідну в точці, то замість х я ставлю 1, це буде 2а плюс b дорівнює, як ми бачимо, k 7. От одне рівняння ми маємо. Далі потрібно ще якесь рівняння написати для того, щоб далі знайти а і b. Що ми знаємо ще? Що точка А з координатами 1, 5 належить графіку цієї функції. Отже, ми підставимо замість х 1, а замість y 5 і отримуємо, що а помножити на 1 у квадраті плюс b помножити на 1 плюс 1 дорівнює 5. Звідки, як ми бачимо, а плюс b дорівнює 4. Перенесли одиницю вправо. Отже, я дописую а плюс b дорівнює 4. Розв'язуємо таку систему. Що можна зробити? Можна почленно, наприклад, відняти. І отримати 2а відняти а – це а, b мінус b знищується, а 7 відняти 4 – це 3. Отже, а дорівнює 3. І тоді, якщо підставити замість а3, наприклад, в друге рівняння, ми отримаємо, що b дорівнює одиниці. У відповідь ми пишемо а мінус b, тобто 3 мінус 1, число 2.